Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Смерть на війні. Загинув Іван Клявзунік, воїн з Волині, який захищав запорізький напрямок. Релігія чи політика? Більше половини українців виступають за заборону діяльності Московського патріархату. Пекло війни. Українські сили щодня стримують до двадцяти атак противника біля Бахмута. Під час ранкової атаки російські ракети вразили десять областей України. Внаслідок обстрілу пошкоджено двадцять вісім різних об'єктів, травмовано п'ять людей. Про це повідомив пресофіцер надзвичайників Олександр Хорунжий. Усього наші сили протиповітряної оборони збили п'ятдесят чотири з шістдесяти дев'яти ракет, випущених по Україні. шістнадцять із них збили над Києвом, ще двадцять одну над Одещиною. Поки українці оговтуються від обстрілів, Збройні сили України продовжують стримувати ворога на сході України. Лише за минулі шість днів сталося двісті п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень з противником. Про це повідомили у Генштабі зе ес У. Загарбники понад чотири тисячі разів стріляли наші війська. Усе для того, аби виконати політичну задачу Путіна – вихід на адмінкордони Донецької області. Щоб досягнути цілі, росіяни б'ють по мирних об'єктах. Чотири ракетних удари завдали по Костянтинівці. Дві ракети потрапили до інтернату, де розташований центр розміщення переселенців. У момент удару там перебували сорок дві людини. Відомо про одного пораненого. Дві інші ракети влучили поблизу колишнього кінотеатру та у двір гуртожитку. У будівлі пошкоджені вікна, але ніхто не постраждав. Основні зусилля ворога, як і раніше, зосереджені на Бахмутському напрямку. Навколо Бахмута українські сили щодня стримують до двадцяти атак противника, які під прикриттям вогню артилерії наполегливо наступають на позиції наших військ. Для цього ворог свідомо зменшив кількість обстрілів позицій зе ес у на Херсонському та Запорізькому напрямках.
Да, грубо говоря, работаем як артиллеристы, ну, то, що нам показували відео, даже дуже непогано.
За інформацією Генштабу, понад сорок відсотків артобстрілів росіян вздовж лінії зіткнення від Куп'янська до Мар'їнки припадає саме на Бахмутський напрямок. Міцно стоять на позиціях і на Кремінському напрямку.
Видосы нарезочку делаете, да?
Крім того, за останній тиждень українські воїни просунулися на два з половиною кілометри у напрямку Кремінної. За інформацією представника Генштабу Андрія Громова, значна частина особового складу другого армійського корпусу при прориві рубежів Сватове-Кремінна обговорюють здачу в полон. Також йдеться про те, що окупанти готують оборонні рубежі вже навколо Луганська.
Україна чекає на постачання передової зброї, адже, як і раніше, Зе Ес У не вистачає ресурсів для просування вперед у багатьох областях.
Ми їх наздоганяємо.
Про це заявив головний український розвідник Кирило Буданов. За його словами, Росія зараз повністю зайшла в глухий кут, зазнавши серйозних втрат.
п'ять-десять метрів. А ці
Крім того, Кремль вирішив оголосити ще одну мобілізацію призовників. Буданов додав, що станом на зараз ми не можемо перемогти росіян у всіх напрямках комплексно, але й вони також.
Йдуть, вони продавлюють маршрути, ці вони йдуть вперед.
Саме тому Україна з нетерпінням чекає на нові поставки зброї та прибуття досконалішого озброєння.
Ми їх наздоганяємо.
У Білорусі за сімнадцять кілометрів від кордону з Волинню впав фрагмент ракети С триста. Про це повідомили білоруські ЗМІ. Його знайшли поблизу села Горбаха в Іванівському районі Брестської області. Попередньо постраждалих немає, адже частину ракети знайшли десь у полі. Чи її збили, чи вона впала сама, наразі невідомо. Згодом Міноборони Білорусі заявило, що їх П П О збивала ракету П П О, випущену з території України. Через цей інцидент Ем Зе Ес Білорусі вже викликало посла України Ігоря Кизима. Білорусі вимагають, щоб українська сторона провела ретельне розслідування всіх обставин пуску вказаної ракети та притягнула до відповідальності винних. Також просять, щоб Україна вжила заходів, аби не допустити повторення подібних інцидентів в майбутньому, бо вони можуть призвести до катастрофічних наслідків для всіх. Тим часом Генштаб Збройних сил України зробив важливу заяву про загрозу з півночі. На території Білорусі, Брянської та Курської областей Московії поблизу з Україною наразі перебувають лише двадцять дві тисячі російських військових. Це вдвічі менше, ніж було перед повномасштабним вторгненням двадцять четвертого лютого і наступом на Київ. Відомо, що на білоруських полігонах проходять підготовку одинадцять тисяч військових Російської Федерації. Там є понад чотириста одиниць збройної військової техніки окупантів. Тобто навіть якщо залучать усю білоруську армію, спільне угруповання буде налічувати близько тридцяти тисяч осіб. Також у Генштабі інформують, що Московія станом на двадцять дев'яте грудня вивезла з білоруської території всі запаси боєприпасів до артилерійських систем та ер ес зе ве. Водночас Кремль розширює контроль над військовими аеродромами Білорусі. Зокрема, Мачулищі планують перетворити на ключовий логістичний хаб для потреб ворожої армії. У Шацькій громаді попрощалися з військовими Віктором Гіричем та Андрієм Полінкевичем, які загинули у моторошній Де Те Пе на Житомирщині. Похорон воїнів відбувся у середу, двадцять восьмого грудня. З Віктором Гіричем попрощалися у Петропавлівському монастирі, а з Андрієм Полінкевичем у Свято-Михайлівському храмі.
Нагадаю, двадцять шостого грудня на автодорозі Київ-Ковель сталася смертельна аварія за участі двох мікроавтобусів, у якій загинули троє військових з Волині. Усі їхали в короткочасну відпустку. Серед загиблих двоє жителів Шацької громади Віктор Гірич та Андрій Полінкевич і двадцятип'ятирічний житель села Костюхнівка на Маневиччині Роман Кравчук. Маємо трагічну звістку з фронту. На війні загинув п'ятдесятидвохрічний солдат з Волині Іван Клявзунік. Серце воїна перестало битися двадцять другого грудня, повідомили в Любешівській громаді. Чоловік загинув на спостережному пункті підрозділу села Степове Запорізької області. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Служба безпеки України упіймала особистого інформатора терориста Стрєлкова. Співробітники ес бе у затримали його під час спецоперації у прифронтових районах ще у травні. Нині ж стало відомо, що суд призначив йому десять років за ґратами. Згідно з даними слідства, чоловік після початку повномасштабного вторгнення сам зв'язався із Стрєлковим і запропонував йому допомогу у війні проти України. Він збирав розвіддані про підрозділи Сил оборони на Донеччині, намагався виявити місця дислокації та маршрути переміщення українських військ в районі Слов'янська. Також передавав ворогу локації місцевих держустанов і об'єктів критичної інфраструктури. Тепер же найближчі десять років він не матиме доступу до російських соцмереж. Служба безпеки України проводить обшуки у храмах Московського патріархату на Хмельниччині. Правоохоронці перевіряють, чи зберігають на території храмів заборонені предмети, наприклад, проросійську літературу або зброю. Обшуки проводять спільно з поліцією у межах роботи з протидії підривній діяльності російських спецслужб. Також перевіряють самих церковників. Правоохоронці вже проводили обшуки у храмах більшості областей України. До прикладу, під час перевірки Почаївської духовної семінарії на Тернопільщині виявили літературу, яка повторювала тези російської пропаганди щодо внутрішньої ситуації в Україні. А самого ректора навчального закладу викрили на поширенні антиукраїнських дописів у Фейсбуці з анонімного акаунта. У волинських храмах улов був менший. Молитва з проросійським змістом і портрет патріарха ер пе це Кіріла Гундяєва в кабінеті намісника. Більше половини українців підтримують заборону діяльності Московського патріархату в Україні. Про це йдеться в дослідженні Київського міжнародного інституту соціології. Серед опитаних тисячі десяти респондентів сімдесят вісім відсотків сказали, що держава так чи інакше має втрутитися в діяльність У Пе Це Ем Пе.
А п'ятдесят чотири відсотки вважають, що ця церква має бути повністю забороненою. Чверть опитаних виступають за дещо м'якший підхід, що не передбачає повної заборони, але передбачає встановлення державного контролю та нагляду. Лише дванадцять відсотків респондентів вважають, що нічого не варто робити, а лише розслідувати окремі можливі випадки правопорушень. Соціологи проводили це дослідження з четвертого по двадцять сьоме грудня по всіх областях, окрім окупованого Росією Криму та Донбасу. На враховані і думки громадян, які виїхали за кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Світло перемоги. У Луцьку діти влаштували благодійний концерт. Сказ на Волині. Два села в області закрили на карантин через небезпечну хворобу. Прихисток у підвалі. Лучанка облаштували тимчасове житло для біженців під своєю квартирою. Готель під землею. У підвалі однієї з висоток Луцька вже прихистили сотню вимушено переміщених людей, які були в пошуку житла. Прихисток облаштувала лучанка Алла Бабула, яка живе в квартирі вище, а тому опікується цим підвалом укриттям. Переселенці, які не мають де зупинитися, знаходять упорядницю через спеціальний сервіс із пошуку житла та одягу. Жінка каже, в основному люди в укритті зупиняються транзитом на два-три дні і далі їдуть за кордон. Найдовше два місяці і вісімнадцять днів у бомбосховищі жила родина з Миколаєва. У селах Оздів та Ратнів Луцького району оголосили карантин. На місцевих фермах, пише Суспільне, у корів виявили сказ. Ветеринари вже вакцинували всю худобу, а вчора, двадцять восьмого грудня, почали щеплювати домашніх тварин у домогосподарствах. Щоб впродовж дня обійти усі будинки в селі, ветлікарі розділилися на п'ять груп. Загалом у двох селах щепили понад чотириста домашніх тварин. Ветлікарі наголошують, сказ у тварин вкрай небезпечна хвороба. Якщо вчасно їй не запобігти, то наслідки можуть бути летальними. У Любешівській громаді стежитимуть за якістю повітря. Про його забруднення повідомлятимуть місцевих жителів. Нині на території громади встановлюють спеціальні станції для такого моніторингу з додатковим сенсором радіаційного фонду. Це реалізовують спільно з програмою і джі ай пі. В подальшому за допомогою цих систем можна буде визначити вміст пилу в повітрі, температуру, відносну вологість, атмосферний тиск та інші показники. Зможуть також прогнозувати, коли рівень загрози для здоров'я підвищиться, а відтак завчасно реагувати на небезпеку.
Нарешті крига скресла. Після місяців суперечок у Луцьку перейменують вулицю Пушкіна. Замість російського поета вона носитиме ім'я Вальдемара Пясецького. Відповідний проєкт рішення міський голова Ігор Поліщук вносить на розгляд сесії. Вальдемар Пясецький – один з найбільш відомих дослідників історії Луцька, автор понад сотні статей з історії нашого міста, а також книг про нього. Щоправда, Луцька топонімічна група подавала іншу пропозицію – Свято-Василівська. Як зазначила історикиня Леся Бондарук, саме на цій вулиці збереглися залишки старовинного монастиря святого Василія. Волиняни бійці УПА стануть героями документального фільму. Їхні історії висвітлять у проєкті «Шлях поколінь». Автори проєкту планують записати історії усіх живих бійців, а також людей, що були дотичні до повстанського руху. Днями команда побувала у Луцьку, де спілкувалися із Сімою Кордуновою. Жінка була підлітком, коли зародився повстанський рух. До УПА тоді пішов її рідний брат, за що відсидів у тюрмі. Автори обіцяють відвідати усі міста та села, де ще залишились живі свідки ОУН-УПА. Новорічні ранки та подарунки – одне з дитячих бажань напередодні Нового року. Не забирати у дітей цю можливість вирішили в Острожецькому ліцеї на Рівненщині. До юних школярів завітали аніматори із розважальною програмою, а подарунки традиційно привезли благодійники. Як це було, дивіться далі.
А тепер разом з дорослими пароль.
Війна не повинна забирати свято у дітей. В Острожецькому ліцеї імені Ігоря Єремеєва провели новорічний ранок для другокласників. Веселощі з аніматорами організували школярам початкових класів, адже саме найменші цього потребують найбільше.
Танцюємо разом з нами!
Всі діти хочуть свята, всі діти хочуть казки. Війна війною, а діти вірять в дива.
Директор ліцею Петро Сірук говорить, що діти вже звикли до нових реалій, розуміють, що відбувається в країні і роблять свій внесок, тому точно заслуговують на бодай маленьке свято.
Діти – це ж діти, для них завжди важлива ось ця атмосфера радості, а тим більше сьогодні. В такі складні часи, коли психологічно так важко, то потрібне якесь розвантаження. А подарункам завжди вони раді.
Традиційним спонсором подарунків для дітвори Острожецького ліцею є благодійний фонд Степана Івахіва «Патріоти Волині». Народний депутат вже давно опікується місцевими школярами, адже Острожець – батьківщина його загиблого друга та партнера Ігоря Єремеєва. А вітає дітвору зі святом керівник фонду Павло Самолюк.
Кожен, кожен з вас знає, що таке фраза «Слава Україні!». Кожен з вас робить свій малесенький внесок в нашу перемогу. І ми сьогодні дякуємо нашим хлопцям, військовим, нашим волонтерам за те, що у нас є можливість сьогодні провести це свято. Тому, дорогі діти, вірте в чудо, І воно обов'язково буде.
Попри юний вік, другокласники говорять вже по-дорослому, а саме бажають українцям в новому році одного – перемоги.
Мирного неба, щоб не було війни. Я бажаю щастя, здоров'я, щоб ми перемогли Росію. Я бажаю щастя, здоров'я і самого найкращого, щоб ми перемогли.
Спільними зусиллями і дорослих, і малих перемога України не за горами. Тож віримо, що наступний новий рік юні острожчани та всі українці зустрічатимуть під мирним небом. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
А далі про світло перемоги. Так називається вистава, у якій, окрім професійних акторів, зіграли діти. Разом на сцені Волинського театру «Ляльок» вони боролися проти темряви і зла. Назва символічна, адже проти цього ж у вигляді російської агресії нині воює вся Україна. Вистава благодійна, адже у такий спосіб збирали гроші, аби допомогти дитячій лікарні у Харкові, що постраждала від атак окупантів. Детальніше у сюжеті Ольги Матвієвої.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей!
Така атмосфера за кулісами лялькового театру у Луцьку. Дітлахи готуються до виступу, мають цікаву роль.
Санта-Клауси.
За мить своєю енергією вони запалюватимуть на сцені. Перед виступом трохи привідкривають завісу, готували танець.
Багато днів його танцювали і старались, і е, думаємо, що в нас зараз дуже гарно вийде.
Да.
Із їхнього танцю вистава і розпочинається. Та маленькі танцівники далеко не єдині учасники. У виставі грають актори Волинського академічного театру «Ляльок». Свою роль мають і глядачі. Усі разом боротимуться з темрявою та злом. Дитячі колективи виставу доповнюють.
Це е, вистава переплетена з е, музичними номерами, тому можна сказати, що це якоюсь мірою є мюзикл.
Ось до свого виступу готуються і юні співачки. У них особлива місія у фіналі вистави.
Сьогодні ми долаємо морок, ну, ворога, і ще ми будемо сьогодні дарувати людям світло на Новий рік.
Подаруємо світло перемоги і У нас буде головна артистка, вона буде виходити з темряви.
Темряву та зло долатимуть піснею «Алилуя». Усе це, як і назва вистави «Світло перемоги», символічно. Сьогодні уся Україна протистоїть величезній темряві.
Бо одне бажання на всіх сьогодні – це перемога, і я думаю, що кожен вимолює її, і я своїх дітей також вчу, що саме в цій пісні «Алелуя» – це як молитва. Ми маємо молитися і цією спільною енергією посилати Богу такі свої бажання, щоб допомагав нашим хлопцям.
У тому й мета усієї вистави. Світло перемоги даруватимуть тим, у кого його забрали російські окупанти.
Ми хочемо допомогти діткам Харківської міської дитячої лікарні, яка постраждала внаслідок російського бомбардування. І ось цим дійством ми хочемо допомогти зібрати кошти на відновлення цієї лікарні.
Дитячі колективи дуже охоче долучилися до благої справи. Бажають допомогти своїм ровесникам, що нині у Харкові.
В сьогоднішніх умовах е, дитинство в дітей таке, що вони, на жаль, е, або на щастя, розуміють те, що відбувається, наскільки серйозний і важливий їхній внесок.
Тож викладаються на повну. Публіка в захваті, дітей підтримують і усі разом долають темряву і знаходять світло перемоги.
Я дякую вам за вашу віру, за теплоту ваших сердець.
Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб-канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!